Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхала на ось такий красивий нічний ринок. Ми зараз з вами подивимося, які ж тут у нас є цікавенькі страви і чи смачні вони. Можливо, декілька з них ми ще спробуємо. Чоловік поки поїхав паркувати мопед, тому що ми вирішили поїхати на скутері. На вулиці дощ, але я вирішила, що їхати машиною чи таксі не хочу. Тому ми поїхали скутером. Так, перший наш магазинчик – це ось такі коктейльчики, різноманітні напої. Ціни приблизно 15-18 юаней за один напій. У нас на вулиці дощ, я зараз з парасолькою, така романтика, тому я й не захотіла їхати машиною або таксі. Так, наступне у нас різні ось такі смажені крильця, рибка, картошка фрі, зелень смажена. Тут я би вам щось показала, аби це все не було запотівшим. Ось ближче покажу меню. Також тут скрізь є ось такі маленькі столики та кріселка, можна собі відпочити. Не було би дощу, то, можливо, ми щось би взяли, можливо, якісь напої і сиділи би собі попивали. Але моросить дощик. Так, ідемо далі. Ой, тут у дяді чайна церемонія. Тут якась букмекерська компанія. <laughs> Тут, напевно, лотерейки якісь. Та, тут можна купити собі лотерейку. Так, тут у нас якесь маленьке віконечко з якимись блінчиками. А, тут у нас якісь ось такі блінчики, тофу. Ой, тут щось таке цікавеньке. Не знаю, що тут таке. Тут і блінчики, і напої, і якісь макарони, і мівіна, що тут тільки немає. А, ось там ціни. Я ж думаю, звідки чоловік ціни знає. Він дивиться прямо і мені розказує. Ось цей блінчик, що я вам показувала, коштує 5 юаней, разом з яйцем 7 юаней, з м'ясом 15 юаней.
肉饼你要一个是吧？好，这个是刚这个老板的。
Так, тут вже нам смажать наш блінчик. Чому воно так ось так засвічує трішки ось. Це вже ж смажиться наш блінчик. 5 юаней коштує. Це написано, що це якийсь Їву special блін.
就一个肉饼吗？其他要吧？
Скільки там масла. Тут ще щось можна взяти. Такими кубиками якимось воно нарізане. Виглядає дивно. І тут ще якась жижа. Ну, чекаємо наш блінчик. Тут ще ось таке віконечко, де можна дивитися, як готує. Тому я ще прийшла і сюди, щоб вам ближче показати. Він всередині з різною зеленню. Подивіться, як олійка. Є. Як та олія виглядає не дуже. Все, сковорідочку виключають. Ми взяли без яйця, тобто коштував блінчик всього лише 5 юаней.
微信支付收款2。
Так, вже наш блінчик готовий. Дуже гарячий. Логон ніч. Мав куштувати спочатку чоловік, але удар вирішив на мене перенести. Трошки солюнуватий. І знаєте, як мама раніше робила пирожки з зеленою цибулею і яйцями.
喂，哎，
Воно виходить, знаєте, таке типу з м'ясом.
哦哦哦，对，你原来不是联系我说明天那个他那 个煤 气 检查吗？
Воно трішки схоже на ці пирожки. Ну, мені не подобається, я більше його ніколи не буду брати.
这个我们家的金表刚刚换 过来，还要再检查
Солюнуватий, дуже багато олії, тому мені не дуже. А, лако.
燃气表啊？
Нічого не.
哦，按照理这个表换上了，当时也不检查过的吧？
Реакція від чоловіка. Нормально, все. 好不好吃，甜的、酸的，有什么味道？
那这样子好了，那我们预约到礼拜二好吧？哎，对，
Тут собі можна взяти морозиво. Цікаво, це безкоштовно. Ой, тут разом з песиком, яким красивим. Тут у нас різні солодощі. Тут різні солодощі, жуйки, цукерки, різне желе, а також горішки. Ось в таких упаковочках можна собі ще придбати горішки. І насіння. Фініки різні. Ой, тут є ще ось така будка, де можна сфотографуватися. Міні-локація. А, тут жінка гадає на таро. Ще один заклад з різними макаронками. Малатан. Це малатанчик. Там собі обираєте м'яско, обираєте зелень, і вам це все варять. Тут цін немає, тому що тут все на вагу. Далі у нас барбекю. Тут смажать різні сосиски, тофу на ось такому грилі.
哎，老北京爆肚，
Далі у нас теж якісь макарони.
当天肚，当天卖，好吃不贵，新鲜 美味。
А, ні, ой, що це таке?
爆肚鲜，爆肚人儿，要吃那爆肚找对人儿，找对了人儿，吃对了味儿，这才是地道的北京味儿。
Тут ви собі обираєте м'яско, овочі, а далі вам це все разом з різними соусами перемішують.
毛肚 调料甜，听我给您唱一遍：辣椒油拌肚。
Ой, тут ще у нас таке прикольне. Це в нас фрукти в склі. Ой, які вони маленькі. Вам на відео здається, що воно велике, ні, воно завдовжки палець. Ось такі фруктики. А ось тут в нас що це таке? Чи це шоколад, чи це морозиво. Ось таке кафе. Це іноземне кафе. Ось таке кафе. Це, я так розумію, якесь турецьке або сирійське кафе. І кальянчик. Також тут роблять шаурму. Це, напевно, якийсь турецький заклад. Знову барбекю. Музика вже не грає. Напевно, через дощ вже всі розійшлись. Так, тут у нас раки, креветки мариновані. Ось і вони.
Різні ось такі креветки, рак, креветки, кажу, раки. Зразу є і мариноване все, устриці, рибка. Вам це все готують і має вийти ось така страва. Виглядає все ну дуже апетитно. Так, тут у нас щось смачненьке. Подивіться, якісь ось такі хот-доги чи що це, не знаю. Також є ще ось такі різні напої. Смажена курка у фритюрі, сосиски, тофу. Ось такі різноманітні сосиски смажені з різними соусами. Що ж, друзі, ось такий відеоролик у нас сьогодні вийшов. Він такий, знаєте, маленький, погода в нас ой, зовсім не те, що потрібно, але нічого, зато я вам трішки показала, що у нас тут є цікавенько. Всім пока-пока!